Вона проти вас, і після того, як в Єгипті там акула напала на росіянина, то тепер моржиха, знаєш, видно, її подружка, у них флешмоб свій спільний. Ну вона, щоправда, до росіянина не дотягнулась, але до човнів, які можуть патрулювати береги Америки, <laughs> знаєш, вона якось їхній оцей от флот трошечки зменшила. Це такий морж русофоб. Покажіть відео. Це в Північно-Льодовитому океані. Побачив, що іде російське судно, побачив там. Бачите, бачите, як добре, побачив цей човен і просто дуже легенько своїми іклами розпатрав.
Ох.
Росіяни, ти розумієш, тепер будуть ще розповідати про наші чергові біолабораторії, які працюють на те, щоб знищувати <laughs> росіян після бойових комарів. То тепер у нас є бойові моржі.
Так, але ти знаєш, що одразу після такої.
Та почекай, давай послухаємо.
Ну давай, подивимося потім.
О, ти чув все чітко. Ну, оцей от хрюк цей моржовий, це абсолютно було, знаєш, дуже мені так співзвучно з ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хто такий Путін? Дуже люблю цю пісню, яка все описує. І не тільки я, багато і українців її люблять. І знову ж таки, наша улюблена рубрика, наша улюблена армія мемостворювачів, талановитих людей, яка вибухнула жартами, вибухнула подяками цій тварині, і хтось заочно навіть записав цю моржиху, я не знаю, чи це морж, я їх не розрізняю, але записав до нашого війська. Можемо подивитися.
Це, напевно, був український бойовий морж.
Хто тримає цей район? Морж патрон! Морж патрон!
Це український морж. Він пройшов спецпідготовку на базі морських котиків в біолабораторії на Гуцульщині.
Тварини русофоби року. Перше — єгипетська акула. Друге — морж землі Франца Йосифа. Третє — син Кадирова.
Верблюди, акула, тепер ще й морж. Навіть фауна проти них.
Морж зміг більше, ніж опозиція. Дякую за службу, морж сержант Петренко. Слава Україні! Героям слава!
Морж русофоб.